Сім фільмів на Різдво, які принесуть вам надію і втіху. Війна змусила нас по-новому поглянути багато на що. Однак є речі, які ми, мірою змоги, намагаємося зберегти у своєму житті, якщо, звісно, обставини на це дозволяють. Такі шматочки нормальності, відголоски життя до війни – це те, що допомагає триматися. Тому цього Різдва ми, як і раніше, пропонуємо вашій увазі кілька фільмів, які варто подивитися у святкові дні, якщо, звісно, брак світла чи інтернету не стане вам на заваді. Перший фільм у нашій добірці – це класика з класик. Попри свій поважний вік, фільм досі належить до списку кращих фільмів усіх часів і народів. Так, йдеться про «Це дивовижне життя» 1946 року. Фільм розповідає історію простого, доброго і дбайливого чоловіка на ім'я Джордж, який протягом життя відмовлявся від власних бажань і планів, жертвуючи своїми інтересами заради блага інших. Одного разу, напередодні Різдва, він опиняється на межі такого відчаю, що готовий вкоротити собі віку. Однак у ситуацію втручається посланець Божий, ангел-хранитель, який поспішає на допомогу завдяки молитвам близьких Джорджа. Ангел показує чоловікові, яким би стало життя у його рідному містечку, якби не добро, яке він неустанно чинив. Наступний фільм теж такий трохи ретро. «Троє хрещених батьків» 1948 року. Різдвяна історія у стилі вестерн саме так. Ця стрічка – своєрідна інтерпретація історії про трьох царів у декораціях Дикого Заходу. Вона містить у собі всі типові для жанру елементи – пограбування банків, стрілянину і погоні, але водночас несе послання, сповнене світла і життя. Троє бандитів, що втікають від правосуддя, опиняються в пустелі. Під час піщаної бурі вони втрачають коней і далі йдуть пішки на пошуки води. Дорогою вони натрапляють на фургон із породіллею всередині. Жінка народжує, а поруч немає нікого, хто міг би їй допомогти. Чоловіки змушені прийти їй на допомогу. Старанно зібравши воду з кактусів, вони приймають пологи. На жаль, жінка помирає, але перед смертю доручає їм свого новонародженого сина, взявши з них обіцянку подбати про нього і стати його хресними батьками.
Приходь до стайні. Такою є назва наступного фільму у нашій добірці. Холодної зимової ночі дві монахині приїздять до маленького містечка у Новій Англії, що має назву Віфлеєм, і знайомляться там із художницею, майстринею релігійного живопису. Одна з монахинь, сестра Маргарет, пояснює, що під час Другої світової війни вона керувала дитячою лікарнею у Нормандії, коли та стала потенційною мішенню, оскільки німці використовували її як спостережний пункт. Сестра особисто попросила американського генерала не обстрілювати лікарню, де перебували діти, яких не вдалося евакуювати. Генерал погодився, врятувавши дітей ціною життя власних солдатів. І сестра Маргарет дала обітницю Богові, що на знак вдячності за порятунок дітей приїде до США, щоби збудувати там дитячу лікарню. Наступний фільм у нашій добірці має назву «Хіба що небеса знають, містере Еллісон». Цей фільм, хоч безпосередньо і не стосується різдвяної тематики, все ж є вдалим вибором на Різдво, оскільки він порушує такі важливі у контексті Різдва питання, як вірність обітниці, даній Господу, смирення перед його волею та чистота. 1944 рік. Капрал морської піхоти США Еллісон разом із розвідувальною групою висаджується на острові у Тихому океані, що окупований японцями. Переховуючись, Еллісон знаходить покинуте поселення з каплицею, де самотньо мешкає ірландська черниця Анжела, що готується скласти довічні обіти. Еллісон разом із сестрою Анжелою змушені певний час укриватися разом у печері, харчуючись сирою рибою. Військовий закохується в черницю і пропонує їй одружитися. Однак вона наполягає на тому, що вже є нареченою Христа і призначена лише йому. Різдвяна пісня Міккі. Цей короткометражний мультфільм – одна із численних адаптацій класичної різдвяної пісні Чарльза Дікенса. Незвичний у ній є те, що ролі всіх персонажів цієї добре знайомої нам історії виконують інші наші добрі знайомі – Мікі Маус і Скрудж Макдак. Так, коло замкнулося, і знаменитий діснеївський качур грає роль свого власного прототипа. А також Гуфі і Дональд Дак, Цвіркун Джиміні, Мінні Маус та інші герої всесвіту класичних мультфільмів Діснея. Мультфільм може зацікавити не лише дітей, але й дорослих, давши їм відчуття світлої ностальгії та спогадів про власне дитинство.
Ще один фільм, який ми хочемо вам запропонувати, це добре знайомі усім «Хроніки Нарнії» «Лев, Біла відьма та шафа». Можливо, ця порада здасться комусь дещо банальною, адже про хроніки Нарнії Клайва Стейплса Льюїса у християнських колах говориться постійно. І складно знайти людину, яка не знайома бодай з одним із фільмів за їхніми мотивами. Але досвід війни, який ми зараз переживаємо, дає нам можливість зовсім по-новому поглянути на історію дітей, що втікали від ворожих бомбардувань і знайшли у шафі чарівний світ. У певному сенсі можна сказати, що Нарнія сьогодні близька до нас як ніколи, навіть якщо ми самі вже давно вийшли з віку братів і сестер Певенсі, головних героїв історії, покликаних перемогти зло і стати правителями казкової країни. Ще один фільм у нашій добірці має назву «Мандалорець». Цей міні-серіал складається з 8 епізодів і належить до фантастичного всесвіту «Зоряних воєн», а тому, звісно ж, ніяк не може прямо торкатися теми Різдва. Однак він містить доволі впізнаваний різдвяний мотив. Самотній лицар, представник майже знищеного народу, мандрує ворожим світом, маючи на меті захищати й оберігати крихітну істоту, дитя, яке володіє силою і на яке полюють мисливці за головами. Незважаючи на те, що головного героя оточують аморальні покидьки суспільства, він дотримується свого морального кодексу і має цінності, які варто захищати, навіть ризикуючи власним життям. Разом із цим демонструючи, що сили добра повинні вміти давати відсіч і боротися зі злом, зі зброєю в руках. Це особливо актуально для нас сьогодні.